Дорогі брати і сестри, ми, мабуть, всі захоплюємося особами апостолів, яких вибрав Ісус. І цьому виборові передувала молитва. Молитва на горі. І для оточення, в якому перебував Ісус, це був теж і конкретний видимий знак, місце, де гора означає щось більшого, більш виняткового, місце такого делікатнішого, інтимнішого, але і водночас глибшої зустрічі з Всевишнім. І після цього наступає вибір. Давайте так придивимося, хто з нас би не хотів би взяти участь в якійсь винятковій ситуації, коли я відчуваю себе більш потрібним, що від мене щось може залежати, і я є учасником тої виняткової ситуації. Я щось зробив, що я міг бути тим джерелом, через котре хтось щось отримує або щось важливого відбувається. Ми іноді буваємо так, сумуємо, я теж іноді так думаю про це. Сумуємо за тим, щоб знайтися в такій винятковій ситуації, неначе як герой якогось фільму, серіалу і так далі. Є в нас щось таке, хочемо бути учасниками тої величі. Як один спортсмен розповідав про те, що він майже увесь сезон просидів на лавці запасних, а коли <laughs> ціла команда виграла чемпіонат, то йому теж дали перстень. І він каже, я купався в променях слави, тому що я належу до цієї команди, хоча майже увесь сезон просидів на лавці запасних. І нам так іноді здається, що ця участь, що щось виняткового має трапитися з кожним з нас. Добре, якщо хочеш, щоб трапилося це з тобою, така винятковість, то теж будь готовий на те, що тебе зустріне доля апостолів. Тільки Ян помер своєю смертю. Ну так от. Це означає, що ми не одразу маємо цього лякатися, і я, мабуть, помру завтра, післязавтра мене почнуть переслідувати за віру. Може почнуть, може не почнуть. Ми не знаємо цього. Але цей вибір є цікавий. До Ісуса приходило дуже багато людей, щоб послухати Його. І вони приходили, послухали, хтось приходив за оздоровленням, хтось шукав мудрості, хтось шукав відповіді на свої питання. От вони прийшли, пішли, прийшли, пішли, послухали, здивувалися, увірували, а може ще й повернулися з сумнівами.
Але для конкретики Бог робить солідний фундамент. І от тут є вся істота справи. Він обирає тих, хто передусім буде з ним і стане, увага, свідками. Апостол – це той, хто є посланий. Але водночас, водночас, на початку він має стати свідком. Фундаментом церкви, джерелом життя церкви є Ісус Христос. На ньому все побудоване. Але водночас ми задаємо собі питання, чому отак, такий винятковий вибір відбувся? Чому це сталося? Тому що Бог так забажав. Фундаментом життя церкви, міці, сили є бути свідком. Шукаю винятковості, шукаю чогось, що, можливо, мені е, принесе якусь славу. Принесе, можливо, у свій час, у свій, у свій момент. Але це не є істотою справи. Істотою справи сказати собі, що я можу бути свідком в цьому фундаменті, в цьому фундаменті, яким є церква, живий організм, є місце для кожного. Шукаєш винятковості – стань свідком. Хочеш бути апостолом – стань свідком. Не всі будуть е, талановитими проповідниками. Не всі. Ми це розуміємо. Не всі будуть талановитими вчителями. Не всі, які зможуть просто, конкретно, ясно пояснити. Я забув цього святого, але говорять, що він, як проповідував, приходив в якесь село, то матері ховали своїх синів, ховали своїх синів, бо після <laughs> його проповідування майже все молоде покоління, все село хотіло йти в монастир за ним. То матері ховали синів. Ну, то <laughs> цікаво, не кожен має такий талант. Водночас, бути свідком – це то, що розпізнати, в чому я є добре одне, але бути свідком віри, бути вірним Богові. Це є фундамент. Хочеш бути винятковим? Кличе тебе Бог до винятковості. Кличе тебе Бог, як тих дванадцятьох апостолів, будь свідком віри. Це є сила і фундамент церкви. І кожен з нас до нього покликаний. Чи будуть наші імена записані на землі? Що потім будуть знати, от той чи та були такі виняткові. Не факт, невідомо. Не шукаймо цього. Шукаймо справжніх відносин з правдивим Богом. І це є апостольство. Бути тою цеглинкою, бути тим каменем у фундаменті, але наріжним каменем завжди залишається Христос. Амінь.